Четвер, 3 квітня, 11 година на нашому каналі. Час для спеціального випуску новин, в студії Костянтин Головчанський. Вітаю вас. Колектив обласного телебачення розпочав проект «Гордися Україною. Одягни вишиванку», мета якого – засвідчити свою підтримку державі у важкий для неї час. Відтак чимало працівників нашої телерадіокомпанії вже другий день поспіль проводять робочий день в українських вишиванках. Нашу ініціативу підтримали також у ряді інших трудових колективів Житомирщини, зокрема в студентському середовищі. Долучайтесь і ви.
Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі.
Між тим, суспільно-політична ситуація, викликана анексією Криму Росією та її наступними діями, залишається вкрай непростою. Учора головнокомандуючий військами НАТО генерал Філіп Брідлов заявив про велику ймовірність збройного вторгнення російських військ в Україну через її східний та південний кордони у найближчі 3-5 днів. Реальним вважає таке вторгнення і глава уряду Польщі Дональд Туск. Підтвердженням цих побоювань може бути вчорашня раптова поява російського розвідувального корабля у Чорному морі поблизу Одеси. І довгожданна приємна інформація про звільнення з російського полону нашого земляка, а нині капітана другого рангу В'ячеслава Дем'яненка. Нагадаю, що свого часу він закінчив Житомирський військовий інститут, потім служив у Севастополі, а на початку березня потрапив у полон. Обласне телебачення неодноразово транслювало відеоматеріали з цього приводу, організувало їх передачу в інтернет. І ось наполегливі зусилля друзів і громадськості увінчалися успіхом. Житомирщина продовжує фінансову підтримку українського війська. Нагадаю, що це можна зробити кількома різними способами, зокрема з допомогою мобільного телефону, подзвонивши або передавши СМС на номер 565. Інший спосіб – безпосередньо перерахувати кошти на спеціальні банківські рахунки. Ось один із цих варіантів.
Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ Фідобанк, код банку МФО 300 175, розрахунковий рахунок 260 02 30 46 35 36, код 220 64 928. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном 47 44 69. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером 47 37 15 приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
Громадськість Житомирщини продовжує демонструвати своє прагнення до миру. Відповідні акції проводять практично щодня. Сьогодні вранці оригінальний флешмоб влаштували, наприклад, студенти Державного університету імені Франка. А на обласному телебаченні триває дитячий марафон «Діти за мир» в рамках патріотичного проекту нашої колеги, ведучої дитячих програм Антоніни Тугас. Ось що кажуть юні житомиряни.
Я Мельниченко Анастасія, учениця 11 класу. Я патріот своєї країни. Сьогодні кожен українець живе у страху, бо у будь-який момент може початися війна. Це розуміють не тільки дорослі, але і діти. Я не можу зрозуміти, чому ми повинні страждати тільки через те, що комусь закрутівся клаптик нашої української землі, нашої рідної землі. І я впевнена, що у кожного із нас проживають рідні на території Російської Федерації, і війна може назавжди їх розлучити. Ми, українці, хочемо тільки одного. Ми хочемо миру. Ми за єдину Україну.
Я Маркеєв Богдан, учень 5 класу Житомирської міської гімназії номер 3. Я люблю своє рідне місто, я люблю свою рідну країну і не хочу, щоб була війна. Я хочу, щоб діти чекали своїх батьків не з війни, а з роботи. Щоб люди, які живуть у нашій країні, раділи кожному своєму дню. Я за мир.
Ми проти війни! Ми за мир! Україна єдина!
І на завершення про ще одну новацію обласного телебачення. Проект «Моя європейська мрія» стартував у Житомирському державному університеті імені Франка. Про що найбільше мріють студенти, дивіться в наступному матеріалі.
Моєю європейською мрією є те, щоб перш за все свідомість наших українців, людей, які живуть в Україні, стала європейською. Ми не повинні бути такими, як ми були. Ми маємо бути європейцями з самого низу до самого верху. Ми маємо цю Європу мати в собі, в душі. Не просто так думати, що ми європейці, а мислити по-європейськи, робити все по-європейськи. Я, звісно ж, мрію про життя в чудовій країні, в якій буде свобода слова, в якій буде прекрасна влада, в якій ми зможемо жити, творити, можна сказати, заробляти гроші і почувати себе добре.
Моя європейська мрія – це вільна і демократична, в першу чергу демократична країна. Я вірю, що Україна буде таки демократичною країною, справжньою, не лише на бумазі, як зараз у нас зазначено, а по духу. Ми вже встали з колін, ми змінили свою свідомість, ми пройшли революцію свідомості. Тепер я хочу, щоб українці зрозуміли, що Україна – це вперше за все народ, який всю історію свою боровся за свою незалежність. Ми європейці з самого початку, ще з Київської Русі. Я вірю, що ми будемо європейцями сьогодні, зараз і назавжди.
І про погоду в найближчі дні дізнаєтеся із наступних випусків новин. tvradio.zt.com.ua, наш сайт, до новини будь-який час. На цю годину у мене все. Наступний випуск о 13-й, тоді чекатиму на вас.